Друзі, чому ніж може чудово різати папір і майже нічого більше не може різати? Давайте перевіримо. Тоненький чековий папір. Все гаразд. Ніж ріже. Здавалось би, що йому бракує? Яблуко. Ну, він практично тут не різав. <clears throat> Він тільки війшов, десь дійшов до середини і просто розколов. Повторюємо. Він не ріже, а розколює. Ну, добре. Давайте будемо пиляти. Дійшов до середини. Далі розколює. Ну, одним словом, ви все зрозуміли. Я заклеїв логотип. Хто здогадався, той здогадався. Я вже одного разу знімав відео про геометрію <clears throat> і розповідав про те, що є декілька параметрів, коли ми говоримо про геометрію. Це товщина обуху, висота спусків, товщина зведення, ну і кут заточування або загострювання. Цей ніж я загострив на 62 градуси. У мене не було іншого шансу добратися до і сформувати ріжучу крайку. 62 градуси. Сокира – це 60 градусів. Тут 62. Отже, обух 6 мм. Зведення 1,9, 1,6, 1,5. Невідомо, де тут міряти, просто 2 мм. На кінчику тут буде 3,2 мм. Я думаю, <clears throat> все зрозуміло. Якщо ви поцікавитеся геометрією сокири або зубила, <clears throat> ви приблизно це і отримаєте. Те, що ми отримаємо з вами на цьому ножі. Добре, це погано. Вирішувати вам. Я не хочу бути якимось антирекламщиком того чи іншого виробника ножів. <clears throat> Просто коли ви купуєте ніж з подібною геометрією, не цей, і може навіть не цього виробника, мені все рівно, мене не турбує доля цього виробника. Ось, як і його не турбує моя доля. Я просто хочу сказати, що коли ви купуєте ніж, і от вам десь там на відео показують, що от, мов він, ось він ріже папір після того, коли він щось там перерубав. Ось він ріже папір, тонесенький чековий папір. Ось він ріже його. Але він не здатний працювати як ніж. Це скоріше шанцевий інструмент. Тобто це ломик. Це ломик, який можна десь там зажати в якусь фрамугу, віджати раму, відкрити двері, десь там піджати дверний косяк. Якимось чином так інженерно, скажімо, діяти, інженерно діяти, як якимось там інструментом для того, щоб там підважити, наприклад, якісь камінці, коли ви копаєте окоп, щось там зробити подібне. Ось. Ну, він практично не має функції ножа як такої. Вона тут дуже символічно представлена. <clears throat> Тому що я пропоную? Такі речі не називати ножами. От і все. Тому що є таке поняття, як багнет, є таке поняття, як штик, є поняття таке штик-ніж. <clears throat> Ось є таке поняття, як от таке. А як це розуміти далі? Я думаю, кожен має власну клепку, а я свою вам показав. Своє розуміння. <clears throat> Успіху, друзі, і купуйте те, що ви справді хочете. Якщо ви хочете ніж, то це не ніж. Якщо ви хочете це, то купуйте це. Якщо ви хочете дивитись мудацькі тести, які по-мудацьки показані, і люди, які не розуміють, що це не функції ножа, там рубати якісь труби, рубати якісь там уголки, не знаю, там бити по залізобетонним пасинкам і так далі. Якщо люди показують мудацькі тести, то вони вважають нас з вами мудаками. Ось так. Ось схема кутів для зубила, для сокири колуна, теслярської сокири, звичайного ножа і бритви. Я думаю, все очевидно. 62 градуси це сокира.